Доброго дня, друзі! Я вітаю всіх, хто в цей час на каналі Alpfox Club. Я хотів показати вам гордість наших Карпат. Це рододендрон східнокарпатський або рододендрон гостролисний. Е, той рододендрон, що росте на схилах наших гір, особливо в районі Мараморського хребта, Мараморських або так званих Гуцульських Альп, район села Ділове, гора Поп Іван, вони е, менші за розміром і трошки е, за тоном вони не такі яскраві. Але це вже виведена садова культура, вона росте у вигляді куща, досягає іноді розміру і півтора метра, а тот рододендрон, який росте на схилах, він за своїми розмірами набагато менший, до десяти сантиметрів. І ось ми сьогодні тут, в Ужгородському лісництві, перед дуже гарним, надзвичайним кустом рододендрона карпатського, того, що у нас називають на Україні червона рута. Ну, а всім вам відома і всім нам люби, любима ця пісня «Червона рута», яка колись прозвучала у виконанні наших славнозвісних співаків Івасюка і Зінкевича. На цвіток.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукаєш.